Да. Україна мала гарантії безпеки, Будапештський меморандум. Ядерна зброя – це гарантії безпеки, які були у України. У України була ядерна зброя. На сьогодні те, що у нас її немає, це погано. На сьогодні у нас війна, бо розв'язали руки ядерній державі. Одна ядерна держава бореться проти нас, проти України, і робить те, що вона хоче. До речі, навіть ви зараз говорите про сісфаєр. Лише сісфаєр може подарувати квіти Путіну, може сказати «Щиро дякую вам за ці роки, це була файна частина мого життя». Ні, ми просто не готові до цього. Будапештський меморандум, ядерна зброя, те, що у нас було. Україна себе захищала цим. Не значить, що хтось нападав, не значить, що ми користувались. У нас була ця можливість. Це були наші гарантії безпеки. Чому я кажу про це деталі? Бо якщо ви візьмете Будапештський меморандум, до речі, я говорив про це з президентом Трампом. Ми ще не закінчили цю розмову, ми її продовжимо щодо Будапештського меморандуму. В Будапештському меморандумі були гарантії безпеки для України. Спочатку три найголовніші гарантери безпеки для України. Три стратегічні друзі і партнери України. Це було в домовленості. Сполучені Штати Америки, Росія, Британія. Франція, Китай доєдналась. Було 5 держав, які... Це навіть не гарантії безпеки. Це зараз ми розуміємо, що це ніякі не гарантії безпеки. Тому що, з одного боку, це гарантії безпеки, але написано було англійське слово, наскільки я розумію, assurance, що перекладається як запевненість. Так? Запевненість. А російською це буде уверение. Тобто віддайте ядерну зброю, тому що тиснули Америка і тиснула Росія, щоб Україна віддала. Ці дві держави тиснули. Ці дві держави провели перемовини, щоб у України не було ядерної зброї. Україна погодилась.